Пані Ірино, чи плануєте ви якимсь чином посприяти зникненню російської культури в нашій мові у школах і вищих навчальних закладах? Пані Маргарито, я це роблю уже двадцять років. Це мало сто шістдесят студій величі особистості? Це мало вісімдесят п'ять генів? Це мало десятирічний проєкт «Мова твого життя. Основа». Ми видали чотири добірки мовних плакатів. Це мало сімдесят п'ять презентацій знакових людей у проєкті «Від книги до мети». Можете зайти на сторінку цього проєкту в неті і побачити. Це мало рекламний проєкт у Львові, де від дві тисячі шостого до дванадцятого року ми на рекламних носіях розміщували видатні українські постаті зі знаковими думками. На зразок зображена була Катерина із гаслом «Кохайтеся чорнобриві та не з москалями», і Садове дурне звинуватило мене тоді в розпалюванні міжнаціональної ворожнечі. Якась психологиня вилізла на екран і казала, що нетолерантно. У мене був шок. Це був дві тисячі шостий рік. Тобто ви уявляєте, наскільки зогниле це місто, з якого я оце вам проповідую, коли у дві тисячі шостому році Шевченкове «Кохайтеся чорнобриві та не з москалями» потрактовано Садовим як розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Це мало? десять моїх монографій на цю тему – це мало? Понад триста моїх статей на цю тему ще мало? Це мені в космос полетіти? Понад п'ятнадцять моїх законопроєктів у Верховній Раді, скасований закон Ківала Колесніченка, персонально завдяки моєму тискові. Це мало, зокрема в Конституційному суді. Я була суб'єктом подання. Це мало? Напрацьований мовний закон, який зареєстрований ще десятого січня дві тисячі дванадцятого року, який ця ліберастія типу Порошенків Княжицьких і е, садовістів типу Подоляків крала цей закон, витягнула з того закону всі націєцентричні статті, начинила там гібридним брудом, і тепер ми маємо не закон мовний, а вавилонське стовпотворіння, де освіта у нас знову залишається мовою нацменів. Це мало?